Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Місто готується до нового опалювального сезону, а у 17-му та мультипрофільному ліцеях завершується ремонт укриттів. У музейному центрі відкрилась виставка пам'яті загиблих захисників. Наступного тижня у 17-му та мультипрофільному ліцеях завершать ремонт в укриттях і заклади освіти відновлять свій звичний формат навчання. Про це перед початком засідання виконкому повідомив Сергій Кузьменко. Також на завершальному етапі ремонт вулиці Айвазовського, а комунальні підприємства міста починають роботи з підготовки до нового опалювального сезону. Подробиці у сюжеті із засідання. Наступного тижня у мультипрофільному та 17-му ліцеях завершаться роботи з ремонту укриттів і заклади освіти запрацюють у своєму звичному режимі. Про це перед початком чергового засідання виконкому повідомив міський голова.
Олександр Миколайович, ми чекаємо, що в 17-й і 20-й школі у нас укриття будуть працювати вже на наступному тижні. Діти будуть навчатися в звичному режимі. Це пов'язано з рядом організаційних питань, це і харчування наших діток. Нам потрібно кошти ввести до бюджету, щоб кожна школа могла там своєчасно провести всі організаційні роботи і забезпечити діток гарячим харчуванням. Це пов'язано, очевидно, і з тим, що ми хочемо до Дня вчителя хороші новини сказати нашим вчителям, нашим викладачам, нашим педагогам. Вони будуть отримувати доплату 2000 гривень як від держави, так і ми працюємо над тим, щоб 2000 гривень вони отримали міської доплати. Ми знаємо, що уряд в цьому році не зміг забезпечити зростання заробітної плати для наших вчителів. І ми починали рік досить з низьких заробітних плат для людей, які формують майбутнє нашого міста і нашої країни.
Попереду новий опалювальний сезон, а борги за спожите тепло населенням суттєво не зменшуються. Тому, аби комунальні підприємства змогли якісно підготуватись до зими, місто їх підтримає фінансово.
Багато ще не заплатили, а це ставить в скрутне становище наше комунальне підприємство, яке зобов'язане за скільки тут залишилося, максимум 2 місяці, бути готовим, вже менше на 10 днів, бути готовим до опалювального сезону. Тому у нас немає вибору, ми маємо підтримувати наші комунальне господарство, яке готується до зими. Тому ми виділяємо майже 4 мільйона гривень для того, щоб наші комунальні підприємства могли підготуватися якісно до нового опалювального сезону. Це і сплата за електроенергію, це сплата за транспортування електроенергії, це і робота із постачальниками природнього газу, це і ремонтні роботи, і погашення заборгованості різні.
Завершуються роботи з капітального ремонту частини вулиці Айвазовського, яка з'єднує південний мікрорайон з проспектом Соборним. У планах є вулиці, які також потребують змін, зазначив Сергій Кузьменко.
Ми фактично завершуємо реконструкцію, або, можна сказати, ми побудували нову вулицю Айвазовську, якої раніше не було. Там залишилося невеликий об'єм робіт. Це облаштувати подвір'я біля будинку, який поруч із цією дорогою, там, демонтувати старі електроопори, встановити сучасне освітлення, ну, власне, як говорять, накрасити губи для того, щоб було красиво. Ну, ці роботи завершуються. Я дякую будівельникам. В цьому випадку можна сказати, що вони відповідально поставилися до своїх робіт. Сподіваємося, що на вулиці Студентській, яка йде від вулиці Шевченка до Соборного, там, де ми прокладали в тому році водогін і зруйнували там, не можна сказати, що там була якась вулиця, але там зробили шкоду, виконуючи ці будівельні роботи для тих людей, які там проживають. Тому ми плануємо все ж таки в цьому році цю роботу зробити, не знаю, 100%, але чи це буде 100%, але це буде точно забезпечено комфортний проїзд і прохід людей, які там проживають.
Члени виконкому під час засідання підтримали рішення про відкриття відділення фігурного катання в КДЮСШ номер 2, затвердили зміни до детального плану території в районі вулиці Міліцейської, а також поставили на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. 10 вересня в Олександрійському музейному центрі відбулось відкриття чергової виставки пам'яті олександрійців, які загинули в російсько-українській війні. Герої 21 століття Олексій Сергієнко, Сергій Придатко, Дмитро Федоренко. Таку назву має вже 12-та виставка одноіменного виставкового проекту «Герої 21 століття». Світлини з родинних архівів та особисті речі захисників, представлені на виставці, знову збирають в історичній залі музейного центру містян, серед яких і учнівська молодь з почуттям глибокої шани та вдячності героям за кожен наш новий день.
В музейному центрі 10 вересня відкрилася виставка пам'яті загиблих олександрійців в російсько-українській війні Олексія Сергієнка, Сергія Придатка та Дмитра Федоренка. На тематичних стендах фото з родинних архівів, нагороди та унікальні особові речі бійців, зокрема і ті, що були з ними в останні хвилини життя. Так, в наповненні стенда Олексія Сергієнка допомагали працівники будинку культури села Білозірки, розповіла дружина загиблого військового.
Я дружина загиблого військовослужбовця Сергієнка Олексія Олексійовича. Він прийняв останній бій 1 вересня 22-го року під Любомирівкою. Там йшли страшні бої. Це було три села: Білозерка, Тернові Поди, Любомирівка. Там наскільки було все, ну, дуже багато полягло хлопців. З нашої Олександрії полягло теж двоє людей. Один молодий хлопець, якому 19 років, Галушка Бодя, і мій чоловік. От. Для нашої родини дуже приємно, що його пам'ятають, що про нього йде виставка музейна, що його пам'ятають не тільки рідні, близькі друзі, але і згадують про нього інші. І також хотіла б подякувати музейному центру села Білозірки. Вони проробили дуже колосальну роботу. Ми використали в цій виставці їхній матеріал. Це Лобанова Любов Миколаївна та Дрижук Вікторія. Це звичайні люди, які були в будинку культури, завідуюча і працівник. Але вони по крихтам збирали, де хлопці загинули, встановлювали меморіальні пам'ятки, де вони загинули в цих саме селах, в цьому тріо, де дуже багато наших хлопців полягло. Вони організували банери у форматі QR-коду, розповідали їхні історії. Не тільки був портрет, а ще й ну, ми багато тут використали насправді ці виставки. От, але тут колосальна робота й наша, тому що це все збиралося по крихтам у родин, які вбиті горем, і їм дуже важко це все робити. Ну, і мені дуже приємно, що пам'ятають не тільки нас тут, а ще й в тому селі, де він загинув, прийняв останній бій.
Такі виставки мають бути обов'язково, зауважив батько загиблого військового Сергія Придатка.
Знаєте, якби вони були кожен день, я такий, що прийшов би на любого, то хто це саме віддав своє життя за нашу Україну.
Розповів, як син з друзями пішов на війну.
Вони то збиралися ще, тільки воно почалося, їх четверо хлопців наших тут. 95-й дом, 99-й дом, потім з этого і з БАМа один, і один коло шестої школи, там теж три Сергія і Льонік, по-моєму, його звуть. Оце я за його нічого не знаю. Два Сергія там, на горі, Он один на лечении дома сейчас.
Виставка, присвячена полеглим військовим, не перша. Музей ініціював проєкт «Герої 21 століття», і всі охочі рідні загиблих військових можуть долучитися до оформлення тематичних стендів.
Сьогодні ми знову зібралися на заході, яким вшановуємо пам'ять наших загиблих героїв. Кожна така зустріч – це нагадування дітям, нам, мешканцям, про тих героїв, які до останнього подиху воювали за нашу незалежність, за нашу країну, за наше майбутнє. Це кожна окрема історія живої людини, яка жила, творила, ростила дітей, навчалася, працювала. Я вважаю, що такі заходи нам потрібно постійно проводити, щоб люди не забували тих, хто ціною власного життя дав нам можливість бути сьогодні. Шановні рідні загиблих наших героїв, якщо ви бажаєте, аби історію вашого загиблого захисника дізналося якомога більше олександрійців та й за межами нашої громади, ми запрошуємо вас долучитися до виставки, яка відбувається на постійній основі в музейному центрі «Герої 21 століття». Ви можете зв'язатися як з музеєм, надати дані, розповісти історію про свого загиблого. Так можете звернутися безпосередньо до мене, секретаря Олександрійської міської ради Вікторії Косяк.
На відкриття виставки завітали рідні та друзі, прийшли і школярі. Діятиме виставка до кінця вересня.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
У п'ятницю 12 вересня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 13, вдень плюс 25 градусів. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 3 метри за секунду.